Вправа сімнадцять сім. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні корінь із нуль цілих дві десятих у квадраті. Ну що ж, корінь із а в квадраті – це модуль а. Враховуючи це, записуємо, що корінь із нуль цілих дві десятих у квадраті буде дорівнювати модуль нуль цілих дві десятих. Ну, а модуль від нуль цілих дві десятих буде просто дорівнювати нуль цілих дві десятих. В другому завданні корінь із мінус нуль цілих дев'ять десятих у квадраті. В такому випадку ми також записуємо, що це буде дорівнювати модуль від мінус нуль цілих дев'ять десятих. Так, і це дорівнює. Модуль від мінус нуль цілих дев'ять десятих буде дорівнювати нуль цілих дев'ять десятих. Є. Переходимо до другого завдання. два, що множиться на корінь із три у квадраті. Записуємо, що це буде дорівнювати два, що множиться. Корінь із три в квадраті буде просто модуль три. І це дорівнює. Модуль три це буде три. То ми записуємо, що це буде два, що множиться на три. Це буде дорівнювати шість. Переходимо до четвертого завдання. Мінус три, корінь з дев'ять у квадраті. Ну що ж, записуємо, що це мінус три, що множиться. Корінь із дев'ять у квадраті буде модуль дев'ять, що множиться на модуль дев'ять. І це дорівнює. Модуль дев'ять, це додатнє число буде дев'ять. То ми пишемо мінус три, що множиться на дев'ять. Це буде мінус три на дев'ять, це двадцять сім. Є. Переходимо до п'ятого завдання, нуль цілих п'ять десятих, що множиться на корінь. Отже, записуємо, що це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, що множиться. Корінь із мінус десять у квадраті, це буде модуль мінус десять. І це дорівнює. Модуль мінус десять буде десять, то ми пишемо нуль цілих п'ять десятих, що множиться на десять, і це буде дорівнювати п'ять. Є. Переходимо до шостого завдання, одна п'ята, що множиться на корінь із п'ять у квадраті. Записуємо, що це мінус одна п'ята, що множиться.
Корінь із п'ять у квадраті буде дорівнювати модуль п'ять. І це дорівнює. Модуль п'ять це п'ять, то це буде мінус одна п'ята, що множиться на п'ять або на п'ять перших. Тобто це буде мінус, тут у нас буде один, що множиться на п'ять, тут у нас буде п'ять, що множиться на один. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ять. У нас вийде тоді мінус один. Переходимо до сьомого завдання. Мінус три, корінь з мінус сім у квадраті. Ну що ж, пишемо, що це мінус три, що множиться. Корінь з мінус сім у квадраті буде модуль мінус сім. І це дорівнює. Це буде мінус три, що множиться. Модуль мінус сім це буде сім. І це дорівнює. Буде мінус три на сім, це двадцять один. Є. Переходимо до восьмого завдання. дві сьомих, що множиться на корінь із сім восьмих у квадраті. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. дві сьомих, що множиться. Корінь із сім восьмих у квадраті це буде модуль сім восьмих. І це дорівнює дві сьомих, що множиться. Модуль сім восьмих, додатнє число буде сім восьмих. І це дорівнює. Записуємо як два, що множиться на сім, а в знаменнику сім, що множиться на вісім. І це дорівнює. Скорочуємо на сім і скорочуємо на два. Тут у нас буде чотири. Отже, одержимо одну четверту. Є? Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Обчисліть. Ми обчислили, записуємо, одержали в першому завданні нуль цілих дві десятих, в другому завданні нуль цілих дев'ять десятих, в третьому завданні шість, в четвертому завданні мінус двадцять сім, В п'ятому завданні п'ять. В шостому завданні мінус один. В сьомому завданні мінус двадцять один. І в восьмому завданні одна четверта. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання властивостей квадратного кореня. На цьому вправу завершено.